Доброго дня! І це відео для тих, хто полюбляє абрикоси різного сорту, але немає можливості посадити багато дерев. Дивіться, ось у нас є середній такий сорт абрикоса, але хочеться раннього сорту. Да? І що я зробив для цього? Значить, я в минулому році, в серпні місяці, прищепив до нього сорт ранній. Ось в цьому місці була зроблена окуліровка. Тобто прищепив я на бруньку, як окулірують саджанці. Бачите, ось прищепив. З цієї сторони, якщо буде видно, вона заросла от таким чином. Ну, тут трошечки гірше, бачите, заросла. А з цієї сторони заросла дуже-дуже гарно. І тепер на оцьому всьому абрикосі у нас буде і середній сорт, і ранній сорт. Ну, але для того, щоб не чекати багато років для того, щоб він плодоносив, що ми з ним зробимо? Ми його просто скоротимо. На даний час це середина у нас травня, і ми його скоротимо удвічі. Тобто зробимо йому обрізочку отут. І що він зробить? В цьому році він у нас випусте з пазухів листя, випусте отут от плодові списики, на яких будуть уже бруньки, а потім вже і квіти. Тому на цьому дереві ми будемо мати два сорта, один ранній, один середній, тому що він випусте от такі плодові списики, бачите, в пазухах листя, так як повипускали ті, що були обрізані трошечки раніше. Тому оцей ось пагін у нас, на цьому от пагіні у нас будуть ранні абрикоси, а на остальному дереві будуть середні абрикоси. Ось такі вони на даний час. 14 травня. Ось такі у нас абрикоски. На наступний рік, якщо не буде ніяких катаклізмів, я знімлю відео з цим пагоном і побачимо, які абрикоски будуть іменно на ньому. Ну от, якось так.